Повернув машину. Конфіскований Volkswagen Passat, переданий виконавчою службою у благодійний фонд для військовослужбовців після кількох місяців утримання начальником управління молоді та спорту Сумської обласної адміністрації, повернувся у фонд. Так стверджує сам Дмитро Лантушенко, який на минулій сесії Сумської міськради обіцяв повернути авто п'ятого грудня.
Автівка, яка була отримана мною в користування від фонду, благодійного фонду Павловському, і, власне, для ремонту цього автомобіля і подальшої передачі у зону проведення антитерористичної операції для військових частин була передана у благодійний фонд. Зараз я на ній не їжджу, і вона вже на, власне, використанні благодійного фонду.
Когда я приеду в Сумы, наверное, тогда эту передачу сделаю. В Сумах буду к концу недели и посмотрю, как он ее сделал, и заберу эту машину. Обязательно, потому что машины нужны.
Цей та ще двадцять автомобілів благодійному фонду Павловського передала Державна виконавча служба для Сумського гарнізону.